Вранці безпілотники атакували одразу два нафтопереробних заводи у Самарській області. Внаслідок атаки загорілися Сизранський та Новокуйбишевський ен пе зе. У першому під атакою опинилась установка з атмосферно-вакуумної перегонки нафти. Це серце заводу, де й переробляється нафта, розповів очевидець, який поширив відео з місця подій.
Всё, хана авто шесть. К два горит.
Сызрань, звуки сирены. Пол шестого утра был взрыв на С Н П З, сейчас там пожар. Иногда здесь приезжают пожарки, скорые, это слышно. Тут хз, нигде ничего не пишут. Ждем новостей, что происходит в Сызранью.
Інформацію про атаку підтвердив губернатор регіону Дмитро Азаров. Українські спецслужби наразі не коментували причетності до цих подій. Та зі сторони Росії звинувачення посипались. Щоправда, відстань, яку пролетіли безпілотники, у разі якщо це була спецоперація наших спецслужб, вражає. Відстань палаючих ен пе зе від кордону з Україною майже тисяча кілометрів.